Всім доброго вечора. Відкровення по хлібу. Царство Небесне. На якій підставі людина потрапить в Царство Боже? На підставі, якщо вона знайде кров Христа і не відмінить свою прописку на небесах. Ісус Христос заступився за нас. Він дав свою кров, щоб церква мала порятунок і люди в ній. Якщо в мене немає церкви, то важко і неможливо потрапити в Царство Небесне. Церква – це дім Христа. Перебуваючи в ній, кров Христа дає захист від воріт аду. Поріг між людиною і небом стоять істоти духовні, як і погані, так і добрі. Почнемо з тих, яких ми не переможемо без покаяння. Перше. Сатана. Наклепник, лукавий, стоїть за поганими думками і вчинками і приносить гріх у життя. Друге. Смерть. Товаришуємо з дияволом і приходить смерть духовна, або депресія, хвороби, гріхопадіння і наступає фізична смерть. Третє. Пекло. Після смерті йде пекло, а це скорбота, війни і насильство. І ось ці істоти сатана, смерть і пекло стоять між людиною і небом. Але істоти від неба також є, це херувими, ангели і архангели. Якщо ми діти Божі, то всі духовні істоти поклоняться нам, що врятує. Це жива церква, живе тіло від Голгофського Хреста, кров пролита. Бог промовив до єврейського народу, які хотіли перейти від рабства у волю. Але їм не давали губителі, троє – сатана, смерть і пекло. І Бог сказав зарізати ягня і помазати кров'ю двері. І це допомогло. Але це було в Старому Завіті. А Новий Завіт – це пролита кров Христа, це виправдання людині, яка вірить у Бога. Тому жертви тварин не потрібні. Через Духа Святого і через церкву Бог приходить і робить у нас оселю Духа Святого. Якщо Духа Святого немає, то немає Бога. Якщо є, тоді є. Хто не любить і не пробачає, у того Бога немає. Це тест на наявність Бога в житті. Якщо вам каже син чи донька, то не ображайтесь. Саме вони хочуть врятувати рідних і батьків, що у вас немає Бога. Тому церква, не треба кудись йти. Є онлайн-спілкування церкви, де краплі крові живого тіла Христа омиє все тіло. Амінь.